Dovete pensare alla nostra economia. Ганьба! Ганьба злодіям і бандитам! Що робить на майданчик у Києві? Що ми рахуємо, люди добрі?
Репетиція.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! У тюрму! Банду геть!
Чому ви сьогодні прийшли сюди?
Ну чому прийшли, так розпорядилася судьба, що ми оказалися за, скажімо, були гонимі, як колись говорив наш поет Тарас Шевченко, о сестри, сестри, горе вам, у, у наймах сестри умрете. Кучма в свій час, у двохтисячному році, заявив, що в Італію поїхали тільки одні е, путани, підождіть, одні е, жінки легкої поведінки, скажімо е, так. Але е, повірте мені, ганьба нашій державі, ганьба нашому урядові, що із країни, із країни вимушені їхати всі, починаючи від не тільки робочі, починаючи і адвокати, медики, професори. І
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Нічого не станеться, тому що ми хочемо, щоб наша Україна вибилась вперед, щоб, щоб вона чогось досягнула, щоб вона не була на останньому місці, так як говорять. Ми хочемо кращого для нашої батьківщини і молоді, не тільки молоді. Кожен, хто буде присутній сьогодні на Євромайдані другому у Римі, який відбувся першого числа, сьогодні п'ятого числа, ми хочемо підтримати, ми хочемо допомогти, що морально, дай Боже, грошовими якимось допомогою, щоб допомогти і на їду, і на лікарства, так як ми читаємо кожних п'ять хвилин в інтернеті, що люди хочуть і їсти, і лікуватися, і так далі. Ми просто хочемо допомогти свої, своїм всім українцям, які так важко страждають. І нам дуже боляче на це дивитися. Ми за границею, за кордоном, кожен в Європі, в Америці, але ми повністю підтримуємо українців.
Угу. Дякую, дякую, дівчатка, ви фантастичні. Дякую.
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі. Усіх призиваючи до божественного пристанови.
То вже буде мати весь Київ буде бачити.
Недоторканність особи. Тобто в Україні
І циганів, тому що Україна має бути єдиною і сильною.
Після того, що сталося в Україні, ми не можемо стояти осторонь.
Я сьогодні тут, бо хочу підтримати українців в їхньому європрагненні. На майданах України зараз іде боротьба за незалежність. Ми, грузини, прекрасно розуміємо, про що йде мова, адже самі нещодавно пережили подібне. Будьте мужніми, українці! Слава Україні!
Українці було шістсот сімдесят чотири тисячі українців у законі. Це було півроку назад. Значить, скільки нас всього українців добре? Мільйон українців. Allora, a questo punto diciamo bello chiaro, signori da U N.